Я Микита Чибар, кореспондент Суспільного Луцьк. Щодня ми розповідаємо про найважливіші події краю. Ми працюємо об'єктивно і неупереджено. Міцно контроль!
Вибух у квартирі на п'ятому поверсі.
Що створює перепону дотримання?
Лікарі Ковельського міськрайонного територіального медоб'єднання.
На полях у селі Коршів Луцького району працює техніка.
Вправу волинянин Олександр Ващук виконав 280.
Наші матеріали може бачити вся країна.
Вітаю. Лучани почули першу. Це 40 кілометрів від обласного.
Ви теж хочете стати частиною нашої команди? Це просто. Заповнюйте анкету, проходьте відбір, безплатне навчання та співбесіду, офіційно працевлаштовуйтеся, отримуйте техніку та знімайте. Впевнений, у вашій громаді є про що розповісти. Долучайтеся до найбільшого медіа в Україні і ставайте голосом своєї громади.